Так, ну що, друзі, готуємося до загрузки наступної партії. Цей курятник розрахований на двадцять тисяч голів. Ми вам показували, повністю готова лінія поїння. Повністю готова лінія поїння, кормління, все вже підготовлюється, чекаємо. У нас через вісім днів буде загрузка повністю по курчатах, так що доприбираємо, дообладнуємо, трошки переобладнуємо саме приміщення і починаємо стартувати, тому що треба, треба давати результат. Ну, коротше, я не знаю, коли новий проект, завжди цікава історія виходить і завжди цікаво, начебто все зрозуміло, але класно, коли воно все масштабується крок за кроком, крок за кроком. Ну, класно. У нас ось, до речі, ще одна вивіска для нашого п'ятого магазину. Локацію поки що не здаємо. Будемо все вам поступово розказувати, показувати. Але ця махіна, звісно, така інтересніша, да? А це що за вірьовки? Це
А це держиться лінія на ній.
на капронку? А капронки хватить?
Це якісь нейлонові вони, ці нитки, це цей Сопелів тоді ж передав.
Я думаю, фігня повна, да?
Ну, кормлення ми на труси вішали, бо я на нитці боявся тут весу трохи.